Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Початок дня буде досить неспокійним і пов'язано це не стільки з подіями, що відбуваються, скільки з нестабільністю емоційного фону. На ваш настрій можуть вплинути будь-які незначні дрібні події. Іноді ви будете сердитися на себе, але й оточуючим теж дістанеться. Поступово ситуація змінюватиметься на краще. Друга половина дня складеться приємніше. Буде можливість зосередитися на справах, які ви довго відкладали, швидко домогтися потрібного результату. Вечір підходить для романтичного побачення. Воно пройде навіть краще, ніж ви очікували. Не поспішайте. Початок дня буде непростим, особливо для тих, у кого на цей час великі плани. Не просто виявиться встигнути все, що ви задумали. Часто це вина оточуючих, вони недоречно втручаються у ваші справи, відволікають і збивають з пантелику. Друга половина дня складеться зовсім інакше. Цей час принесе хороші ідеї, їх захочеться негайно втілити в життя. Охоче допоможуть старі друзі, завдяки їм ви швидко здійсните все, що задумали. Вечір порадує гарними новинами. Деякі представники знака отримають саме ту інформацію, якої їм не вистачало, щоб ухвалити правильне рішення. Можуть виникнути якісь дрібні проблеми, не виключені прикрі непорозуміння і розбіжності з близькими. Але інтуїція підкаже вам, що турбуватися нема про що. Все незабаром владнається, а проблеми вирішаться. Вам не доведеться вибиватися з сил, щоб змінити ситуацію на краще, адже зірки будуть на вашому боці. Варто бути обережнішими з грошима, є ризик витратити занадто багато на дрібниці. В особистих стосунках переважатиме вплив позитивних тенденцій. Спілкування з близькими подарує масу позитивних емоцій. Слушний день для того, щоб вчитися чогось нового, збирати й аналізувати інформацію, спілкуватися з людьми, чий досвід може стати вам у пригоді. Ви швидко запам'ятовуєте все, що дізналися, і це виявляється корисним. Варто поговорити з друзями про те, що вас турбує і тривожить. Ви отримаєте і поради, і підтримку, і допомогу. Імовірні якісь домашні непорозуміння, дрібні побутові проблеми. Вирішення їх не займе багато часу, а ось витрат може потребувати. Але йтиметься про невеликі суми, тож серйозних причин турбуватися через гроші немає.
День складеться непогано, але очікувати від нього чогось особливого не варто. Навряд чи ви здобудете запаморочливі перемоги або вирішите проблему, над якою людство марно ламало голову багато років. Але будуть і невеликі успіхи, і приємні несподіванки, і зустрічі, які піднімуть вам настрій. Якби не складалися обставини, ви не втратите оптимізму і впевненості в собі. Це дуже сподобається оточуючим, вони будуть раді можливості познайомитися з вами ближче. Вечір підходить для спілкування з коханою людиною, ви почуєте багато приємних речей. Не просто буде зберігати спокій у першій половині дня. Ви можете сердитися через дрібниці, дратуватися і сваритися з оточуючими. Але цей час чудово підійде для того, щоб самостійно зайнятися важливими справами, вирішити якісь серйозні питання. Ви добре впораєтеся з тим, що раніше не виходило. Друга половина дня принесе важливі відкриття і хороші новини. Вона буде приємною для спілкування, ви чудово проведете час і зі старими, і з новими знайомими. Багато дів помиряться з тими, з ким були у сварці. Старі образи залишаться в минулому. День навряд чи буде легким, але складеться він вдало. Буде чимало і турбот, і питань, що потребують вирішення. Важливо не поспішати, вам потрібен час, щоб зрозуміти, як краще діяти, знайти найпростіший шлях до мети. Можна звернутися за порадою до старого друга, він напевно підкаже, що робити. Багатьом представникам знака в цей день стане в пригоді те, чого вони навчилися раніше. Завдяки своєму досвіду ви не припуститеся серйозних помилок, не скажете і не зробите того, про що пізніше довелося б пошкодувати. Можливі несподівані подарунки і приємні сюрпризи, знаки уваги, яким ви будете раді. День буде цікавим і насиченим. Зірки підтримають тих, хто готовий взятися за щось нове і не боїться експериментувати. Можливі вдалі збіги. Завдяки їм ви зможете здійснити те, що задумали раніше. Пам'ятайте, часу на роздуми буде мало, потрібно діяти швидко, щоб не упустити свій шанс. Буде багато цікавих розмов, приємних зустрічей. День підходить для того, щоб побачитися зі старими друзями, ви чудово проведете час разом. Добре складуться поїздки, і неважливо, чи планувалися вони раніше, чи ви прийняли рішення вирушити в дорогу в останній момент.
День порадує. Імовірні хороші новини, звістки від людей, про яких ви останнім часом багато думали. Відмінно пройдуть зустрічі з друзями, якісь спільні поїздки. Романтичне побачення не розчарує і, напевно, піднесе якісь приємні сюрпризи. Вам, напевно, захочеться відпочити і повеселитися, але буде і можливість зайнятися чимось важливим. Якщо ви вирішите в цей день закінчити справу, якій присвятили чимало часу, то швидко досягнете потрібного результату. Увечері можливі незаплановані витрати. Початок дня буде спокійним і чудово підходить для того, щоб відпочити і відновити сили. Можна зайнятися якимись простими звичними справами. Вони не стомлять вас і не здадуться нудними, а ось результатом своєї праці ви залишитеся дуже задоволені. Друга половина дня буде сприятливою для спілкування. Можна запросити в гості друзів, влаштувати імпровізовану вечірку. Ви всім піднімете настрій і самі повеселитеся. Ще цей час підходить для покупок. Вам легко буде вибрати і те, що потішить вас, і подарунки для близьких. День буде присвячений корисним справам. Ви впораєтеся з тим, до чого не доходили руки протягом останнього часу, завершите розпочате раніше. Знайдуться відповіді на запитання, про які ви не раз говорили з близькими останніми днями. Можна обговорювати складні речі, говорити про те, що раніше викликало чимало розбіжностей. Цього разу вдасться уникнути суперечок, досягти компромісу. Варто ще раз обміркувати плани. Можливо, ви поймете, як простіше буде реалізувати їх і хто в цьому допоможе. Порадує випадкова зустріч зі старим знайомим. Не виключено, що ви захочете відновити стосунки. День нових планів, несподіваних оригінальних ідей, які раніше нікому не спадали на думку. До всіх справ ви підійдете творчо, придумаєте щось нове, там, де інші діяли перевіреними методами. Навколишні спочатку насторожено спостерігатимуть за тим, що відбувається, а потім визнають, що ви все зробили правильно. Буде багато незвичайних розмов, з яких ви, напевно, дізнаєтеся щось корисне. Важливою інформацією можуть поділитися і недавні знайомі, і ті, кого ви знаєте давним-давно. На вечір краще не планувати нічого особливо складного і виснажливого. Цей час найкраще підходить для відпочинку.